Вже вдруге на рівні Організації Об'єднаних Націй Сполучені Штати Америки голосують в унісон з Росією, Білорусією, Північною Кореєю і рядом інших малорозвинених країн. Два місяці назад вже була схожа історія, коли США ініціювали на Радбезі ООН резолюцію, де війна в Україні називалася конфліктом в Україні, військова агресія Росії взагалі не згадувалася. Тоді також це вдалося протягнути разом з Росією. Цього разу Штати не підтримали резолюцію, ініційовану Литвою і Люксембургом, де двічі у тексті згадувалася військова агресія Р Ф по відношенню до нашої держави. Таким чином, Штати сподіваються просунути ідею миру, так звану, тобто припинення вогню в Україні, і не хочуть дратувати своїм голосуванням, вочевидь, путінський режим і країну-агресора. Але це хибний шлях, тому що ми знаємо і бачимо, що Росія накопичує натомість свої ракети, дрони і інші засоби ураження, і є дані, і розвідки, в тому числі говорив про це і президент України, що напередодні Великодня чи в саме велике християнське свято росіяни знову готуються до ракетних атак на території нашої держави. Тобто Путін не хоче миру, він не налаштований йти на жодні компроміси і домовленості. Штати наївно, не голосуючи на рівні таких міжнародних організацій, як ООН, вважають, що з ними все одно можна про щось домовитися. Факт більш ніж показовий, тому що протягом двох місяців двічі голосування Америки і Росії в унісон проти України, проти того, щоб військова агресія Російської Федерації називалася саме агресією і фіксувалася саме як війна проти України, а не камуфлювалася під якісь інші терміни, більш лайтові, і таким чином цивілізований світ не давав правову і політичну оцінку тим безчинствам, які чинять на нашій території окупаційні війська Російської Федерації.